Вітаю, громадяни! Хочу вам показати одну штуку. Ось уже знайомий вам з попереднього відео VTx від Cetus. Але це звичайний собі приймач на 2.4 BTFPV, замість того, який я використовував з додатковим UART. Тобто це звичайний приймач з трохи модифікованою прошивкою. Спробуємо продемонструвати таку штуку. Ось в мене є Express ELRS менюшка. Ми заходимо в неї. Так. Щось зависло, звичайно ж. Так, зайшли, листаємо вниз. Тут не звертайте уваги, тому що це в мене мафія. Прошивка. Бляха-муха. Other Devices. Ми бачимо BTFPV Nano 2.4 RX. Заходимо всередину. Та що за біда? Мотаємо до пункту протокол. І тут я теж додав Tramp, Smart Audio і всякі інші штуки. Ось зараз у нас Tramp стоїть, тому що, як виявилося, VTx оцей від Meteora працює через Tramp. Відповідно, з попереднім радіомастером він працював, тому почав я робити експерименти з Трампом. Виходимо звідси. Ми бачимо, він забіндений до пульта. Бачимо, тут є окуляри. Я не знаю, чи щось видно в цих окулярах. Напевно, що не видно. Ну, доведеться вам повірити мені на слово. Факт того, що я кручу цю ручку, яка міняє частоту. І ось зараз я перейшов на R5. Краще зробимо не так. Я включу запис в окулярах. Ось, ми почали з R5, вірніше, ми почали з L5, бо це по замовчуванню в мене на дроні така штука. Ось зараз я переходжу на R5. І як ми бачимо, помінялася частота, відео продовжує працювати. Крутимо R3, R1.
R8, тобто все працює. О, я себе бачу. Так, ну давайте я ще принесу зараз. Вимкнемо поки що ART. Запис відео. Так, продовжимо. Окуляри я вимкнув. Тут, якщо видно буде, 5806. Крутимо трошки ручку. Бачимо, ми перемкнулися на 5,67. Крутимо на L-band. Зараз має втекти кудись на 5,1 приблизно. 5,56. 5,54. Ага, ну тут треба виставити на L5. 5,52. Ось. Тобто, фактично, звичайний приймач на ESP 8285 можна перешити прошивкою, яка скоро буде в прошивці Мафія, і ви зможете перемикати канали просто з цього UART, помінявши його на Tramp. Ну, поки що на Smart Audio я не маю на чому потестити, тому наразі так. Все, дякую за увагу.